Це мій друг, частина просто мого життя. У нього був своєрідний такий прямолінійний гумор. Я це дуже любив. Він любив дуже якийсь, знаєте, мінімалізм такий. Він в таких простих речах, але він був завжди щасливий.
А ми з ним зустрілись, коли я на Новому Чернігові працювала. Я тоді ще в нього закохалась. Помню, такий день сонячний, Саша йде. І я наче його дивлюся, і в мене наче відбиток в серці. І я от тоді я закохалась. Я ще не знала навіть, хто він. Я потім тільки спрашую, кажу, а це хто? Мені кажуть, це дитинець.
Коли ми приходили з ним на зйомку, неважливо, що це була за зйомка, з ним завжди було весело, спокійно. Це людина, на яку ти можеш покладатись на зйомці на всі сто. Він завжди виходив зі зйомок, приходив до незнайомих людей, а виходив мало не найкращим другом цих людей. І я думаю, що ті, кого Сашко записував, точно пам'ятатимуть його, тому що було дуже важко протистояти цьому шарму.
Я прийшла на дитинець, і перший свій сюжет я з ним знімала. А потім якось позвав мене погуляти. І так якось почали і жити разом, блокаду разом, все разом. Він готувався до армії. Він хотів в армію. Мені це казав, я це знала, я поважала завжди його рішення. Мені було непросто, але я поважала. Підписав контракт з третьою штурмовою окремою бригадою. Дуже йому там це все подобалось, дуже він це любив.
Був таким воїном, яким я буду пишатися, бо е, він був дуже розумною, інтелігентною людиною, і він е, дуже відповідальний. Дуже відповідально ставився до своїх задач, писав конспекти, там розбирався. Тобто, е, крім того, ну, такий завжди був веселий мужчина, завжди там радував. Навіть тут нас переселили, потім розселили, він заходив в гості постійно, провідував. Е, дуже приємна, світла людина.
Він дуже багато дзвонив, і навіть із фронту, і з бліндажів, і просто коли відпочивав, каву пив там в Ізюмі між виїздами на бойові позиції. Я хочу сказати, що він Почувався, ну, якось натхненно, він такий був живий, в нього було багато енергії, в нього було багато чого там теж вивчати, ну, різна там специфіка там дронів. Він багато фільмував своїх бойових е- якихось виїздів, е- якісь записував для своєї нареченої там ще нотатки і планував цей матеріал якось зібрати.
Завжди так пишався своєю бригадою, він так хотів бути найкращим. Мені казав, що краще серед кращих.
Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю проміниться! Славою твоєю проміниться! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!